П'ять шкіл Запорізької області взяли участь у тестуванні освітньої програми «Мрія». Це застосунок для аналізу та моніторингу успішності учнів, розповідає співкерівник проєкту Максим Ілюхін.
Вони можуть просто авторизуватися за допомогою Дії чи банку
До його тестування цьогоріч у березні долучився і Матвіївський навчально-виховний комплекс Запорізької області, каже директорка закладу Олена Фесенко.
Підтягуємо і розклад, і журнали, і інші індивідуальні дані дитини, і не тільки дитини. Дитина разом з батьками або просто без батьків може будь-який час зайти до цієї програми і отримати довідку собі, або консультацію якусь, або ще щось.
Вчитель фізики Денис Полівиченко каже, «Мрія» майже звела на нівець паперову роботу та зменшила кількість чатів із учнями та батьками у месенджерах.
Тому що календарні плани тепер повністю працюють в Мрії, не потрібно їх роздруковувати і носити з собою, і постійно там робити якісь помітки. Все це можна робити в Мрії. Як по ходу навчання, там або канікули якісь з'явилися, або, наприклад, там перестановка якихось дат, все це можна дуже швидко там перемінити. Журнал, його тепер немає письмово. З учнями спілкування є через чат, який є в Мрії, і як в додатку самому Мрії, так і на комп'ютері я можу спілкуватися з дітьми як з усіма, так і окремо з кожним учнем.
Марія Антоніна – мати учениці 5 класу. Жінка каже, успішність дитини моніторити стало легше, адже відтепер все в одному додатку. Втім, і пропозиції щодо його покращення теж мають.
Можливість надсилати завдання домашнє. Якщо, наприклад, ми дистанційно навчаємось, да, то щоб не писати вчителю в особисті, то щоб можна було сфотографувати, прикріпити туди свою роботу.
За понад півроку розробники «Мрії» обробили запити та ввели нові можливості, базуючись на відгуках 40 шкіл України, каже співкерівник проєкту Максим Ілюхін.
системи. Окремо також школи, які інтегровані.
Наразі ж тестування програми завершене та нею можуть скористатись усі охочі школи. Для цього необхідно подати заявку на офіційному сайті «Мрії».
В рамках цього процесу ми налаштуємо систему разом з адміністраторами, визначимо основні сутності, покажемо, як делегувати права в рамках системи, які є ролі. Потім ми навчаємо педагогічний склад, і фактично з цього моменту школа може вже функціонувати і працювати з Мрією. Мрія повністю безкоштовна. При цьому для батьків і дітей, якщо школа підключена до Мрії, то вони можуть користуватися так само системою з цього моменту. Вони можуть просто авторизуватися за допомогою Дії чи BankID і потрапити в систему.
У подальшому програму планують розширити на дошкільну освіту, професійно-технічну, позашкільну і вищі навчальні заклади, сказав Максим Ілюхін. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.